Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, Спішу до тебе моє серденько. сонце низенько. До тебе та й не застану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, тай благостану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, тай благостану. Голо сиденьки, голучи, сизеньких, скажи луч, дві миленьки, лучших, голу сизеньки, скажи. Рікою, а твій миленький там за рікою слови головку, стоїть з другою. Почула, а я дівчина про це почула, лягла на землю навіть заснула. А я дівчина про це почула, лягла на землю навіть заснула. Біжить милий мостом ліненьким, Накрив милую платком ліненьким, хой біжить милий мостом ліненьким, Накрив милую платком біленьким, стайми. Спати з милая, довольно спати. Ми спати, як ми гуляли, буде гуляти, сама милая, довольно спати, Як ми гуляли, будемо гуляти, не встане. Не становили воля з другою, бо моє серце вже не землю. Сьогодні студенти Уманського обласного музичного фахового коледжу імені Порфирія Димуцького долучилися до акції сплити маскувальну сітку у волонтерському штабі Разом. Ми прийшли допомогти волонтерам сплести сітки, а також плести на шоломники. Але ми прийшли не тільки з допомогою, а також прийшли з невеличким сюрпризом, який тільки може зробити наш коледж. Наш коледж проводить благодійні ярмарки, благодійні акції. Також ми проводили акцію зі грі захисника. Ми з грудня місяця по березень робили окопні свічки. Зараз наш коледж починає робити окопні свічки, тому що захисники дуже сильно просять. Також ми допомагаємо волонтерам в зборах. А головне музика лікує душу та надихає. Uh Просимо долучитися до акції Уманський професійний ліцей.